Заплакана мати стоїть біля Шевченківського районного суду. За кілька хвилин вона почує вирок, на який чекала довгих сім років. шостого жовтня дві тисячі вісімнадцятого жорстоко вбили її єдиного сина.
Вранці в суботу, шостого жовтня, мені зателефонував батько Кості і повідомив цю жахливу новину. Я не одразу могла повірити в все це, і коли трошки прийшла до тями, почала збиратися, бо я була у Києві, <clears throat> почала збиратися і їхати додому. Приїхала вже під вечір і наступного дня вже було поховання.
Тоді, зранку шостого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, це вбивство прогриміло ледь не на всю країну. Адже жертвою виявився правоохоронець, прокурор. Вже точно відомо, напередодні засмучений власним розлученням Костянтин, так звали загиблого, поїхав до друга дитинства. Володимир – син місцевого бізнесмена. Неодноразово мав проблеми із законом, тож дружбою із прокурором не нехтував. Запросив додому на посиденьки.
Зрозуміло, що вони давно не бачились. Була дружина цивільна, Обліцова, були її подружки.
Слідство встановило, гуляла компанія з шостої вечора. Вже за десять годин, десь о четвертій ранку, старі друзі посварилися. Як раптом Володимир схопив кухонний ніж. Один прицільний удар, і Костянтин падає. Лезо увійшло просто в серце. Правоохоронець гине миттєво, знаряддя вбивства, той самий ніж. Криміналісти знаходять вже в мийці, без жодних слідів крові. Так вбивця намагався нищити докази.
Ніж зайшов до серця мого сину на тринадцять сантиметрів. При цьому він був його витягнув, провернув, а потім вообще, взагалі ніж дістали, помили і положили, поклали його до мийки.
А що ж стало мотивом вбивства? Костянтин прокурором працював чотири роки. Ані гучних справ, ані ворогів не мав. Свідки кажуть, це була звичайна побутова сварка. А сам обвинувачений взагалі запевняє, ніж до рук не брав. Це була самооборона. Ось його свідчення.
Обвинувачений Обліцов у судовому засіданні вину не визнав та пояснив, що потерпілий Третяк був його другом. Озирнувшись, він побачив перед собою Третяка, який в правій руці тримав кухонний ніж та завдавав йому удар. Тоді він схопив його руку з ножем своїми двома руками, відвернув ніж від себе і відштовхнув його з усієї сили від себе. Третяку удар ножем він не завдавав і тілесних ушкоджень, від яких останній помер, він йому не завдавав. Він захищався від його нападу.
Проте в таку версію рідні загиблого не вірять, стверджують, це було навмисне вбивство і доказів достатньо.
Суд критично відноситься до показань обвинуваченого Обліцова стосовно того, що він не вчиняв кримінального правопорушення та не завдав потерпілому Третяку удару ножем. Нанесення такої рани вимагало прикладання значної сили, точного прицілювання та проникнення через кілька анатомічних структур, що неможливо при випадковому поштовху. З анатомічної точки зору повністю виключає можливість завдання потерпілим собі удару в серце навіть унаслідок поштовху.
Втім, щойно почалось розслідування, докази почали загадково зникати. А коли справа дійшла до суду, засідання зробили закритими.
Докази були втрачені, були невиконані дії слідчі, які на той момент були дуже важливі. Тому досудове слідство воно проводилось дуже непрофесійно, неефективно, непрозоро. Мені дуже незрозуміла саме прокурорська етика. Якщо загинув саме прокурор, який був дуже порядною людиною, і таке ставлення прокуратури до цього кримінального провадження, це було дуже дивно.
Був тиск і на слідче управління. Нам обіцяли, що можна було зробити, як то кажуть, ці простріляти дзвінки, і цього не зробили. Дуже багато було, було заявлено свідків. І коли ми свідків запрошували, я особисто їздила, запрошувала свідків, щоб вони приїхали, ту ж консьєржку, ту ж там друзів. Вони говорили, що е, мене Вова попросив, щоб я не ходив.
І так тривало довгих сім років, аж допоки у червні двадцять п'ятого Шевченківський районний суд Дніпра нарешті поставив крапку.
Йому було присуджено дванадцять років позбавлення волі. Ось, і наші клопотання, матеріальні збитки також удовлетворили наші. Ось, але підозрюваний чи обвинувачений Обліцов, він не признав ніякої вини, не розкаявся, він не бачить себе, що він вчинив таке зухвале вбивство.
Для родини вбитого прокурора Костянтина Третяка це ще не фінал, адже вбивця їхнього сина має право на оскарження вироку. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.